Подивимось, що тут маємо з корінням. Ти бачиш, що робиться з заміками?
Так це так треба. Він так любить. Щоб воно далі не гнило.
Він просто іншої не знав. О, а бульб скільки.
О, от якраз воно.
Зараз поділимо, зробимо великий бізнес, Таня. О, Таня, ось. Ось, дивіться, боже мой, тут хтось, мабуть, живе.
Боже.
Ти як ото домовенок стоїш. Бачите, скільки зайвого. І який був великий горщик, щоб оце все, що там сміття було одне тільки. Це окремо посадимо, приходьте за маленькими заміокулькасами Занзібар.
Через 3 дня, да?
Маленький?
Поливати.
Можеш взагалі не поливати.
А я люблю поливати.
А оцей.
Я як залью.
Може, з нього бонсай зробити, Тань, диви який.
Ага.
Отак на поверхні. Я як інакше ж не посаджу, як з краєчку, так?
Угу.
Це міні, знаєш, такі бувають міні-деревка, вони в таких маленьких горщичках саджають.
Ні, для гноміків.
Гляну. Такий стиль. Все, і оце ще сажу. Так що приходьте, хто не може собі великий, а де такий за 1300. Або оці тут у нас буде від 150 до 330 гривень. І буде у вас такий.